Євангелія від Святого Луки, глава 3. У 15 рік панування Тиверія, Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї і землі Терахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авіліні. За первосвящеників Ане і Каю Яфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія, і він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення грехів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісая. Голос того, хто кличе: У пустині готуйте дорогу для Господа. Рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростовується, дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже Спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього, роде зміїний. Хто навчив вас тікати від гніву майбутнього. Отож, учиніть гідний плід покаяння, і не починайте казати в собі маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубано. Та до огню буде вкинене. А люди питали його і говорили, що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм У кого дві сорочці, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його, учителю, що ми маємо робити. А він їм казав не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його й вояки, і говорили, а нам що робити? І він їм відповів Нікого не кривте, ані не оскаржайте фальшиво, удовольняйте платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос. Іван відповідав усім, кажучи, Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом й Огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх. А полову попалить у огні Невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за іродіяду, дружину брата свого. І за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося. Як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять бувши, як думано, синам Йосипа Ілля. Сина Мататавого, сина Левіїного, сина Малхіїного, сина Янаєвого, сина Йосипового, сина Мататієвого, сина Амосова, сина Наумового, сина Єслієвого, сина Нагеєвого, сина Маатового, Сина Мататієвого, Сина Семанієвого, Синає. Йосихового, сина Йодаєвого, сина Йоананового, сина Реси Саєвого, сина Зоровавелового, сина Салатіїлового, сина Нерієвого, сина Малхієвого, Сина Адієвого, сина Косамового, сина Елмадамового, сина Ірового, сина Ісуєвого, Сина Еліезорового, сина Йоримового, сина Мататієвого, сина Левієвого, сина Семенового, сина Юдиного, Сина Йосипового, Сина Йонамового. Сина Єліякимового, Сина Мелеаєвого. Сина Менаєвого, сина Мататаєвого, сина Натамового, Сина Давидового, сина Єсеєвого, сина Йовидового, сина Воозового, сина Салаєвого, сина Наансонового, сина Амінадавого, сина Адмінієвого, сина Арнієвого, сина Єсромового, сина Фарасового, сина Юдиного, сина Яковлевого, Сина Ісакового, Сина Аврамового, сина Тариного, сина Нахорового, сина Серухового, сина Рагавого, сина Фалекового, сина Єверового, сина Салиного, Сина Каїнамового, сина Арфаксадового, сина Симового, Сина Ноєвого, сина Ламехового, сина Матуса. Лового, сина Єнохового, сина Яретового, сина Малелилового, Сина Каїнамового, сина Єносового, сина Ситового, Сина Адамового, сином Божим.